Ви відкрили вишиваний форзац. Зазирнемо далі. Ходімо разом. Вітаю! Коли починаю підготовку до представлення ляльки від певної області, назва цієї області викликає в голові асоціації ще до того, як зануришся в пошуки матеріалу. Які ж асоціативні слова-маячки виникають в голові жінки пенсійного віку, що не часто в житті мала змогу подорожувати Україною, і знання про країну в неї походять з дитинства, зі школи та сьогоденної інформації з різних медіа. Тож Рівненщина. Перше, без підготовки, що подумалось? Острог, Острозька Біблія, першодрукар Іван Федоров, Берестечко, козацькі могили, Дубно, Дубненський замок і назви річок, як пісня Случ, Горинь. Та, на жаль, слово бурштин, що вже через смуток за рідну землю не асоціюється з сонячним теплим каменем. На жаль. А край цей чудовий, Рівненщина, викликає бажання не з моніторів ноутбуків, а наяву побачити і озеро Біле, і Тараканівський форт, і романтичний тунель кохання, прекрасний влітку і восени, казково чарівний навесні і взимку. Обов'язково треба там побувати. Натрапляючи в інтернеті на купу різного матеріалу, я спіймала себе на думці, що таке найбільше враження справляють самі рівняни – спокійні, помірковані, врівноважені. Кажуть, що вчитись ніколи не запізно. Так сталося зі мною, коли підбирала, як правильно назвати мешканців Рівненщини. Виявилось, не рівненчани і не рівненці, а теж, як пісня, слово рівняни. Історія вперта наука, як склалося, так і є. І назавжди вже залишиться в історії акт проголошення незалежності України прозвучав устами саме рівнянина. Рівняни без метушні й галасу упевнено й послідовно виконують свою справу, в якій би галузі не працювали, і домагаються визначеної мети. Щось досить дивне для мене в тому, що, почавши колекцію саме з Рівненщини, особливість цього впертого регіонального характеру торкнулася і мене. Ця жіночка була створена, чи краще сказати, пошита мною, першою, тому їй довелося витримати всі мої експерименти. Майже півроку тому, коли в мене з'явилась ідея ляльок в народному вбранні, я й не думала сама робити тих ляльок. Я пішла в іграшкову крамницю, щоб підібрати і купити ляльок по числу областей і просто пошити й одягнути їх в костюм.
Ну, сьогодні це смішно й згадувати. Знайшла всього декілька однакових на одне лице, та ще й побачила їх ціну, то такий підхід пропав сам собою. І тоді я відкрила для себе безмежний світ лялькарства. Я ж зовсім не майстриня, це був перший досвід з помилками й невдачами. І всі ці помилки й невдачі терпляче зносила ця лялька-рівняночка. Вона допомагала мені своєю терпеливою вдачею. Я вчилась. І спочатку мене смішили слова досвідчених лялькарок, а тепер я цілком розумію сказане, те, що лялька диктує сама, сама обирає собі колір очей, волосся, вбрання. Це правда, дивний світ, спробуйте. Можна почати з маленької мотанки, я скажу більше, така творчість – то своєрідна лікувальна процедура. А зараз себе покаже моя Гануся, я її так назвала. Але спочатку подивимось другий етап виготовлення ляльки. Це будуть ручки. Тепер ближче роздивимось Ганнусю. У неї, як у кожної українки, довга вишита сорочечка, найчастіше геометричним орнаментом, з комірцем. Смугаста поясна одежина має назву літник. Попереду надягаємо фартух. По талії пов'язується крайка, це назва цього пояса. Поверх сорочки одягнута камізелька, такий своєрідний жилетик. Як на мене, чую однокореневі слова камізелька, камзол.
Не перестаю радіти з того, яка чудова річ YouTube. Можна висловити припущення або якесь міркування, і якщо воно помилкове, то тобі на те одразу вкажуть. А припущення таке про те, що Україна – це Європа, першим стверджує український національний жіночий костюм. По всій території України не знайдемо суцільно кроєного верхнього одягу на кшталт національного вбрання азійських народів. Натомість чи то літник, чи плахта, гунька, спідниця та ще десятки місцевих назв. Це є поясна одежина жінки, що йде від талії до низу. І це в традиціях і стилі європейського одягу. Варто лише подивитись на жіноче вбрання Рівненщини, це ж європейка. Поглянемо, який вигляд має головний убір у цьому регіоні. Перш за все, вкладається волосся з використанням кимбалки. Вона має приблизно такий вид. Один із способів укладення довгого жіночого волосся, обертаючи ним кільця з різних матеріалів, практикувався по всій Україні. Укладена зачіска прикривається чепцем. Ось він, чепець. Далі в особливий спосіб зав'язують хустку, заволокують. Вона так і називається – хустка заволокана. Декілька слів про нашийно-нагрудні прикраси. Намисто пацюрки. Цікава деталь. Найчастіше металеві продовгуваті намистини, але не обов'язково. Різноманіття матеріалів безмежне. І не забуваймо, що це ж бурштиновий край. Прикраси бурштинові, скляні, металеві, коралові, камінні у великому різноманітті і кількості найширшої кольорової гами. Дозвольте поставити запитання і вам, шановні глядачі. Нашийна прикраса у вигляді нанизаних кольорових намистин, схожих на дукачики, має назву молитовки. Чому така назва і яке призначення намиста, я відповіді не знайшла. Тому буду вдячна вам за підказку джерела з поясненням цього. Що ж, час прощатись. Весело попрощатись з Рівненщиною в мене все-таки не виходить, бо бурштин, бурштин. Знищено ліс, понівечена земля, наша земля. Земля унікальної природи, ліс, годувальник і лікар, рідний дім для багатющої фауни. Сьогодні оці ганусі ще можуть назбирати грибів, ягід, лікарських рослин. А чи вдасться це їхнім онукам, а правнукам? Питання. Хто, а головне, коли дасть на нього відповідь? Чекаю на зустріч за тиждень. Нашою провідницею буде файна дівчина з Тернополя. На все добре.